Скільки спогадів і тепла таїть це магічне слово. Воно про найближчу, найдобрішу, найкрасивішу і наймилішу людину у світі. Її очі супроводжують дітей у далеких життєвих мандрах. Материнська ласка гріє нас все життя аж до старості. Її створив Бог на цій грішній землі для краси і щастя, щоб вона дарувала життя і була продовжувачем роду людського. Дорогі, милі жінки, відновимо свято матері самі для себе, для наших родин. Схиляємо низенько свої голови і висловлюємо щире синівське «Спаси вас Бог». Перед образом вашим біловолосі наші бабусі і матері, перед терпінням і печаллю за синами і чоловіками, братами і сестрами. То дай вам, Боже, діждатись тієї пори, коли чисте синє небо зігріє ваші серця, перед вашим поглядом зацвітуть сади, соло неперевершеного співця жайворонка. Хай наші друзі, крилаті лелеки, дарують вам правнучат, онучат і діточок, оцих домашніх соловейків, щоб своїм безгрішним і чистим щебетом звеселяли ваші душі та множили надію на краще завтра нашої долі. Помагай вам, Боже, поставити їх твердо на ноги і засіяти їхні душі зерном правди і науки. Нехай це весняне свято розморозить нас, об'єднає і згуртує. Щастя, здоров'я, Божого благословення всім вам, дорогі матері. Від щирого серця вітаю вас з Днем матері. Прийміть щирі слова шани та подяки за вашу доброту і сердечність, за мудрість та щирість вашої душі. Нехай у ваше обличчя ніколи не сходить радісна посмішка, щасливими і вдячними будуть ваші діти, а буденні клопоти завжди радісними і приємними. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного благополуччя та затишку, радості від дітей та онуків, щастя і добра на довгі літа.